Вітаю, друзі! Це канал Second І і я Людмила. В мене була невелика відпустка, тому що я хворіла. Тепер я почуваю себе набагато краще, тому я вже знаходжуся в магазині Second Hand. Як завжди, це останній день завозу, коли ціна складає сорок дев'ять гривень за кілограм. Перепрошую за мій голос, але я вже дещо відклала для вас, щоб показати, і тепер поспішаю. Ось перша кофтинка спортивна, бренд кю ес, якщо я не помиляюсь. Це вже вдруге я зустрічаю цей бренд. Перше, в перший раз я, можливо, минулого разу придбала штани цього бренду і залишила їх для себе. Також захотілося подивитися ближ-, ближче ось цю кофтинку. Я обов'язково її приміряю для вас, але трішки пізніше. Якість непогана, хоча й зсередини видно сліди носки. А це шок-контент. Дивіться, які вони брудні. Вперше я звернула увагу на самі брудні чоботи, які були в магазині, і не пошкодувала. Чому? Тому що це німецький бренд якісного взуття Вадо. Чоботи повністю шкіряні і всередині на хутро ягняти. Вау, я дуже зраділа цій знахідки, але ще не зовсім усвідомлюю це. Потім я почала дивитись чоловіче взуття, ось такі крокси. Чомусь я думала, що вони на шкіряній основі, але ні, я помилилася. Підошва дуже цікава, ніби пазли. Тому я їх залишила. А ось ці чоботи, черевики коричневого кольору, вони повністю шкіряні теж. Дуже приємна м'яка шкіра. Мені їх віддала жіночка, яка приміряла, і вони виявились на неї великуваті. Вона просто мені запропонувала. Каже, а не хочете, подивіться, які гарненькі чоботи. Теж дуже приємна, класна знахідка. Із одягу ось такий класичний, верніше, класична товстовка ейч енд ем.
В дуже гарному стані, але у мене таких речей дуже багато і на продаж я не беру, тому залишила. Наступна спідничка, це теж моя вау-знахідка сьогодні, сорок другого розміру, пряма, довга, утеплена на підкладинці, чорного кольору, з кишеньками, трішки оздоблено зеленим кольором. Дуже мені сподобався склад цієї спіднички. Я намагаюся роздивлятися дефекти, тому що я здивована, чому ця спідничка довисілась до останнього дня завозу. Бренд мені невідомий, але це не так і важливо, тому що важливо, що тут вісімдесят відсотків вовни, натуральної вовни. Цю спідничку я теж візьму до примірочної. А ось на цю толстовку звернула увагу, тому що мені сподобався візерунок. Я деякий час роздивлялась візерунки тату подібні, тому я звернула на цю толстовку теж увагу. Ось іще позаду, але вона в поганому стані, дуже поношена. Я скажу вам, тепер сезон, і тому теплих речей дуже мало в гарному стані. Лонслів Only, приємного горчичного кольору, в зовсім новому стані, без слідів носки. На бірці написано футболка, жіноча футболка, ну, з довгим рукавом. Ось я показую бірочку. По бірці видно, що річ зовсім нова, навіть її не прали. Я теж візьму її до примірочної. Цікаво подивитись, як вона буде на мені. Наступний ось такий червоний кардиган. На жаль, моя камера не передає, який дійсно колір. Сподобались мені гудзики. Тепер сучасно носити такі кардигани, тому я звернула увагу. В складі є котон. Теж мені хочеться приміряти, подивитися, як буде виглядати на мені. L розмір, ну, то, то, що треба. Написано, що виготовлено в Камбоджа. Кардиган в гарному стані, такий легенький. Наступний светр, правильніше буде сказати джемпер, тому що ось такий комірець, basic стиль, розмір ікс ель, хоча я б не сказала, що це ікс ель. Я його теж приміряю. І ще одна спортивна кофтина. Я звернула на неї увагу, тому що комірець акцентний, а акцентні комірці тепер це сучасно.
В цій кофті відчувається зовсім синтетичний склад тканини, тому я, мабуть, навіть не стану її приміряти. Та й видно, що це розмір великий. Що ж, тепер я вже зайшла до примірочної, взяла з собою речі, які хочу приміряти. Моє сердечко було для вас. Хочу показати, як завжди, по традиції, як я одягнена сьогодні. І моя улюблена маленька шовкова хустинка на шиї. І також моя сумка Редлі. Полюбляю її, ношу її вже два роки. Теж купувала в секонд-хенді в Одесі. Треба її почепити назад, щоб вона мені не мішала. Ну що, почну із цієї спортивної кофти спочатку. Дуже мені подобається цей акцентний комірець. Я вже говорила, що це сучасно тепер. Тому я звернула увагу на цю кофту, і в моєму гардеробі нема таких речей з такими високими комірцями. Ну, я вважаю, що потрібно захищати шию не тільки хусткою чи палантином. Інколи це не дуже зручно. Також мені подобається стиль casual, тому я звертаю увагу на спортивні кофти. Але чомусь ця кофта мені не дуже пасує. Мабуть, я її залишу. Наступне лонгслів. Дуже такий яскравий колір. Те, що я звернула перше увагу, мені подобається колір, але не зовсім подобається, як виглядає на мені. Хоча ми всі знаємо, що лонгсліви дуже часто носять другим шаром, тобто під кардиган чи ж якийсь жакет. Було б дуже добре. Тканина дуже приємна до тіла, і то, що це зовсім нова кофта, ну, лонгслів новий, тому я його залишу собі, придбаю. Наступний кардиган червоний. Я вже вам показувала його, а тепер цікаво, як він на мені. На перший погляд гарно, ну, я так вважаю. А щодо вашої думки, пишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде дуже цікаво і приємно, як завжди. А також не забувайте писати, що вам із моїх знахідок сподобалось, а що не сподобалося зовсім, що б ви придбали б для себе.
А також не забувайте, що це останній день завозу, коли майже всі вважають, що неможливо вже нічого знайти в магазині. Тому мій вибір обмежений, тобто я знайшла з того, що було. Сподіваюсь на ваше розуміння. Тож кардиган я не придбала, а ось цей джемпер я ще подумаю, купувати його чи ні, тому що мені дуже подобається, як виконана горловина. Хоча я не впевнена, сучасно тепер носити такі комірці чи ні. Ану, напишіть ви мені, будь ласка, одягли б ви такий джемпер чи ні? Що ж, в верхній частині мені подобається, але внизу стосовно ем, переду і спинки, і манжету не дуже мені подобається. І здається, що цей тон кольору теж мені не дуже пасує. Можливо, я помиляюся, ну, це всього моя думка. Тож, джемпер я залишаю і поспішаю передягтися в спідничку. Добре, що вона тепла, тому що в примірочній дуже прохолодно. Я замерзла, мій голос знову почав сідати. Але я насолоджуюся дивитися, як ця спідничка виглядає на мені. Ну, дуже мені подобається. Таке враження, ніби пошили її для моєї фігури. Нарешті у мене буде спідничка зимова, і я зможу носити її, не тільки одягати штани, а одягати спідничку. Можливо, наступне відео я буду знімати у цій спідничці і в нових чоботах. Шкода, що чорний колір дуже важко показати ближче, більш детальніше, але повірте мені на слово, це дуже класна спідничка. Я дуже задоволена і я її собираюсь придбати. Якщо вам цікаво, давайте подивимося. Ось вона мені заважила майже двадцять одну гривну і лонслів майже сім гривень.
Я також придбала взуття, покажу пізніше, але шкода, що я забула його зважити. По традиції показую вам мій чек. В чеку є також пакет дві з половиною гривні. В цілому я заплатила сто сімнадцять гривень. Давайте подивимося, що ж я придбала. Це спідничка із вовни, лонслів, коричневі шкіряні ботинки, чоботи. І сама крута моя, сама брудна і крута моя знахідка. Шкіряні. Тож, дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось в наступному відео. Па-па!